Після декількох годин бурхливих дебатів депутати Київради таки проголосували за фінансування медичної програми в столиці до 2025 року на понад 23 мільярди гривень. Причиною сварок стала вимога тимчасової контрольної комісії при Київраді звільнити очільницю департаменту охорони здоров'я перед тим, як виділяти кошти. Департамент відомий тим, що вже роками горить на корупційних скандалах із багатомільйонними тендерами, змовах з фіктивними фірмами та банальному непрофесіоналізмі. А на захист скандальної директорки стали, хто б міг подумати, депутати від партії «Удар» мера Віталія Кличка. Коротше, Київрада, попри шквал дебатів і скандалів, таки проголосувала за медичну програму «Здоров'я киян». Одним голосуванням затвердили зміни у фінансуванні поточної програми у 2023 році, а другим затвердили нову програму на наступні 2 роки. Загалом до 2025 року «Здоров'я киян» профінансують на цілих 23,7 мільярди гривень. Детальніше, як буде фінансувати ця програма, ви можете дізнатися у статті на КиївВладі за лінком в описі. Ця сума в 23,7 мільярдів включає багато корисних та красномовних речей. Мільярди на осучаснення медичних закладів, ремонти, закупівлі транспорту та ліків. Проте перед голосуванням трибуну зайняла депутатка від партії «Голос» Зоя Ярош. Вона очолює тимчасову контрольну комісію при Київраді. Цей орган перевіряє доцільність та корупційні ризики тендерних закупівель. Зоя Ярош на трибуні наголосила, голосувати не можна, поки Кличко не звільнить очільницю департаменту охорони здоров'я Валентину Гінзбург, а правоохоронці не проведуть розслідування щодо її діяльності. Остання вже роками тоне у корупційних скандалах на тендерах та наріканнях у непрофесіоналізмі. Так, Зоя Ярош навела свіжий приклад із кричущими порушеннями при ремонті одного з медичних закладів Києва, а саме Київський міський клінічний госпіталь ветеранів війни. Заклад встиг провести тендерів на понад 1 мільярд гривень, 500 мільйонів з яких пішли на ремонт. Як запевняє Ярош, ремонт одного квадратного метру фасаду медичного закладу обійшовся столиці в неадекватні 10 тисяч гривень. Ремонт кожного з поверхів закладу обійдеться ще в 72 мільйони гривень. І що найважливіше, як наголошує голова тимчасової контрольної комісії, підрядник почав роботи ще до підписання договору та навіть без затвердження проєкту ремонту. Тобто, ймовірно, тендер підрядник отримав за кулуарною домовленістю. У підсумку перевірки тимчасова контрольна комісія, яку і очолює Зоя Ярош, рекомендувала Кличку звільнити Гінзбург, а вже потім приймати рішення щодо фінансування проєкту. Доволі логічна вимога. Навіщо голосувати за фінансування установи, коли завідомо знає, що гроші розкрадуть? Сама Валентина Гінзбург, певне, ледь не найбільш скандальна та корупційна персона в КМДА. У досьє Валентини Гінзбург на КиївВладі можна почитати, як вона свого часу шантажувала працівників лікарні, аби ті голосували за Януковича на виборах. У ЗМІ кажуть, що в якийсь момент вона вирішила брати на посаду головного лікаря лише тих, хто має можливість забашляти від 50 до 200 тисяч доларів. Гінзбург отримала надбавки у розмірі 90% від свого окладу, коли сотні медиків лікарні номер 8 виходили на протест через затримку вже їхніх надбавок. Та й взагалі виявилось скупою на зарплату для простих медсестер, через що у 2020 році, саме в розпал ковіду, у Києві був дефіцит медсестер у кількості 7,5 тисяч. Поліція виявила, що Гінзбург не цуралась пиляти багатомільйонні тендери. У 2017 році заключила договір на поставку товарів суму 57 мільйонів гривень із 4 різними компаніями. В підсумку попередньо було встановлено, що всі компанії фіктивні.
А у 2019 році відбулася закупівля рентгенівських апаратів на суму 87 мільйонів гривень. Всі шість підрядників виявились фігурантами кримінальних справ по завищенню цін на товар. А ще при Гінзбург підряди на ремонт пологового будинку номер 5 в Києві віддали фірмі «Араксбуд», яка будувала дачу Януковичу та Донбас Арену Рінату. А у 2020 році КиївВлада повідомляла про критику Гінзбург зі сторони депутатів, коли та під час ковіду очевидно приховувала дефіцит засобів індивідуального захисту. Після цього на сайті Київради нарешті з'явилась петиція про її звільнення. Петиція набрала 4 тисячі підписів, а згодом всі підписи просто зникли, що може свідчити про тісні зв'язки Гінзбург із департаментом інформаційно-комунікаційних технологій. Тепер можна зрозуміти, чому тимчасова контрольна комісія так вимагала звільнення очільниці департаменту охорони здоров'я. Фінансувати проєкт, не звільняючи, можливо, головного корупціонера – марна справа. Попри це, за фінансування таки проголосували, а добитися звільнення поки що не вдалося. Проте, якщо Гінзбург таки звільнять, то протягом двох наступних років якість медичних закладів в Києві могла б значно зрости, принаймні на папері. Отже, як планують витрачати ці 23 мільярди гривень? Депутати планували збільшити фінансування медичної програми на поточний рік на 200 мільйонів гривень, але чи була врахована ця правка, наразі невідомо. Проте достеменно відомо, що в наступному році Київ освоїть 11,3 мільярди гривень, а у 2025 році 12,3 мільярди гривень на здоров'я киян. Цієї суми понад 9 мільярдів направлять на захід із приведення медичних закладів до сучасних потреб. Наприклад, проведуть ремонти, реконструкцію та будівництво у медичних закладах. З цих 9 мільярдів майже 2 підуть на закупівлю обладнання. Понад 1 мільярд виділяють на вдосконалення системи екстреної медичної допомоги. З них 900 мільйонів підуть на послуги спецтранспорту для медичної допомоги, 176 мільйонів на забезпечення медзакладів каретами швидкої. І ще на 25 мільйонів вдосконалять систему зі збором, зберіганням та передачею медичної інформації. Також профінансують закупівлю лікарських засобів для киян, які хворіють на тяжкі хвороби. Наприклад, 2,8 мільярди гривень підуть на медикаменти онкохворим. Але щоб фінансування було витрачено за призначенням, Київраді дійсно попередньо слід провести роботу над помилками щодо діяльності Департаменту охорони здоров'я. Проте окремі депутати навпаки обурились тим, що тимчасова контрольна комісія гальмувала голосування за фінансування медичної програми, а саме обранці з фракції «Єдність» та «Удар». З їх аргументів, поки правоохоронці будуть перевіряти роботу департаменту та Валентини Гінзбург, вирішення нагальних питань в галузі охорони здоров'я застопориться на місяці. А сам департамент, в свою чергу, запостив допис у своєму Facebook, де вимагав доповнити звіт тимчасової контрольної комісії конкретними фактами та назвав перевірку замовною роботою. Взагалі, щодо всієї ситуації залишається лише одне конкретне питання: чому Віталій Кличко не звільнив Валентину Гінзбург раніше? Напишіть свою думку в коментарях, а також підпишіться на КиївВладу та поставте лайк, аби і інші кияни знали, хто відповідає за якість медичної сфери в столиці. Такі справи, кияни.